Ну, о, чого ти такий намоскливий? кажуть на Рібкінщині. В словниках такого слова немає. А от в народній мові є. Що означає, розпитали у місцевих. Настирний такой. Знать такий, намертвий. Надаєвий надає, чоловік. задає сто питань, така, от який намазливий чоловік. Йому одну розказує своє. Ми трандиті, трандиті, це намазливий. Приставужить пристає пристає не. Надає, вам нас кажуть. О. Надаїліва людина да. У центральних і південних громадах Чернігівщини про таке слово не чули. Могли тільки здогадуватися. Той, хто може собі щось надумати, як добре, так і не дуже добре наміскувати. <сумістити> на мозги дав чи щось його закив на мозку. Ну, та я що робу, що намазує, стіни там чи що так <сумістити> З москалями зв'язано. А бідне слово, коли вас обзивають маскальом, так? Да? Моск... Наскалю, да це вообще ось що! Рібкінці з такого, як мінімум, би посміхнулися. Які є мужики прийдуть, що розказують, наче як кажуть, чи чіплячи, чи причеплюється, під... які ти намоскливий. А хто у вас намоскливий? Пишіть в коментарях.